Ще раз доброго дня. Зараз вам покажу, просили показати більш так детально про Peugeot дві тисячі вісім електричний, яке ми придбали для нашого замовника. І отже, почнемо. Ось дивіться, яка красуня. Це Peugeot дві тисячі вісім, повністю електричний автомобіль. дві тисячі, кінець дві тисячі вісімнадцятого року. Дивіться, як гарно було, як гарно в ньому зроблено сам перед даного автомобіля. Дуже гарна така рішотка. І відповідно ось такі ніби як зуби зроблені три риски на самій фарі і відповідно сам лед на бампері. Дійсно, Peugeot на сьогоднішній день досить таки гарні роблять дизайн, як і внутрішній, так і зовнішній. Ну і дуже гарно комплектують всі автомобілі. Ось стоїть Peugeot дві тисячі вісім, а ось тут збоку це е, мій власний Peugeot п'ятсот вісім з комплектації джі ті, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Досить таки хороший, ну задоволений, ну в принципі не маю поки нарікань на даний автомобіль. Ну, почнемо з цього. Ось дивіться, як гарно виглядає, це білий перламутр, як гарно зроблено сам дах, дах зроблений чорного кольору на гарних легкосплавних дисках. Даний автомобіль ми вже підготовили, помили, почистили, повитягували всі дрібні недоліки, тобто які були маленькі вм'ятинки, це все було видалено. Повністю підготовили, зробили вже всі документи, сертифікат, договора, страхівку і завтра будемо очікувати нашого замовника, нашого підписника, буде забирати дану автівку. Люди до нас приїжджають з міста Тернопіль, досить навіть недалеко. Є два кабеля, аптечка, кабель на швидкісну, тобто є певні зарядні станції, де немає кабеля, тільки стоїть зарядна станція, можете використовувати свій. І отут нам голландець віддав новий, тому що тут не було, віддав новий е, зарядний пристрій на двісті двадцять вольт, вольт на шістнадцять ампер. Також гарно зроблений дизайн даного автомобіля, ззаді, спереді, комплектація максимальна. Ось так виглядає в нас салон автомобіля на шкірі, чорний дах, на панорамній криші, безключовий доступ, складання дзеркал, всі чотири склопідйомника, також шкіра. Ось так у нас виглядає консоль між сидіннями. Кнопка Mode Drive, вибираєте режим їзди. Дуже малесенький, акуратний руль. В принципі, всі Peugeot, майже ті, які пішли вже нові, комплектують іменно таким кермом. Ось такий у нас щиток, велика мультимедійна система. Дуже гарно зроблені кнопки, як, ну, таке відчуття, ніби як ви знаходитеся в якомусь невеличкому самольоті. Ось така красуня. Кого зацікавив подібний автомобіль, можете телефонувати. Мій номер телефону в шапці профіля. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.